Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від Molder на сімдесят два предмети. Незважаючи на не дуже велику кількість предметів, як ми бачимо, кейс у цього набору досить об'ємний. Справа в тому, що цей інструмент, як я кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто його можна використовувати і в автомобілі, і в побуті. Тут є інструменти, які можуть знадобитись і там, і там. Відповідно, є великі довгі інструменти, які частіше необхідні саме в побуті. І через це кейс даного набору виглядає досить масивно. Сам кейс має фірмовий дизайн і, як і всі інші набори Molder, виготовлений і з досить непоганого пластика. В принципі, через велику площу і великі розміри є діляночки, де пластику не вистачає таких ребер жорсткості. Це особливо стосується задньої сторони. Ось, наприклад, ось тут пластик у нас досить міцний, а з тильної сторони ми бачимо, що в тому самому місці пластик у нас гуляє. Тому з інструментом потрібно бути особливо обережним, щоб кейс у нас не зіпсувався, не зламався і інструмент не почав губитись. Фурнітура тут металева, ну і відповідно, як ми бачимо, металеві штифти стоять в петлях кейса. Це дозволяє нам роз'єднувати його і розміщати набір стаціонарно, наприклад, на поличках або в висувних шухлядах. По класиці набір складається з двох частин. Ця частина, можна сказати, більш побутова. Тут здебільшого розташований той інструмент, який ми будемо використовувати вдома у побуті. З цієї сторони більше автомобільної тематики, хоча сюди все ж таки з побутової проникли молоточок і затискачі. Всі інші моменти тут, мені здається, більше будуть стосуватись саме автомобіля. Для побутового застосування, ну, умовно для побутового застосування, тут у нас передбачено набір ріжково-накидних ключів в розмірі від десятого до дев'ятнадцятого. Ключі, ну, мають якусь певну вагу, тобто не можна сказати, що інструмент там взагалі якийсь неякісний. Навпаки, мені здається, що запас міцності тут є, і вага цьому також відповідає. Покриття у ключів повністю матове, комусь до вподоби, комусь ні. Мені здається, що на матовому покритті менш помітні подряпини, ну, але, можливо, ось цю матову структуру буде сильніше набиватись бруд, і інструмент буде там важче приводити до чистого стану. Далі ми маємо непоганий набір викруток. Дві викрутки з жалом довжиною десять сантиметрів з профілем Phillips і звичайна пласка шліцева викрутка. Далі ще дві аналогічні викрутки, але коротші. Тут вже жало приблизно тридцять вісім сорок міліметрів, також Phillips і шліцева пласка. І викрутка Monster з профілем Phillips. Тут в нас жало двадцять сантиметрів плюс руків'я, тобто тридцятисантиметрова така здоровенна викрутка. І в автомобілі, і вдома десь може знадобитись, і при цьому, ну, досить міцна викрутка, точно можна буде застосувати за призначенням. Рухаємось далі. Тут у нас, так би мовити, затискаючий обжимний інструмент. В першу чергу це великі, потужні, міцні пасатіжі з бокорізами. Окремо бокорізи в комплектацію не входять, тому якщо якийсь дріт потрібно буде перегризти, будемо використовувати саме бокорізи з пасатіжів. І також є ще ось такий, так би мовити, газовий ключ. Також може десь в хазяйстві, в побуті, вдома знадобитись. В автомобілі такі речі потрібні набагато рідше, ніж удома. Це стосується умовно-побутової частини набору. Друга частина умовно-автомобільна. Тут у нас вже воротки, біти, подовжувачі до тих самих воротків, накидні головки, різноманітні аксесуари до воротків тощо. І, звісно, ще ось такі дві речі, як молоток і ось такий зажимний ключик. Хтось його ще називає собаки тощо. Ну, в принципі, його застосування зрозуміле. Це щось тримати, щось затиснути. Про молоток, я думаю, взагалі нема чого говорити. Звичайний молоточок з дерев'яним руків'ям. Стосовно воротків. В комплектацію передбачено два воротка з храповим механізмом на одну четверту і одну другу дюйма. Додатково силових Т-подібних воротків в комплекті немає. Тобто, якщо ми б говорили про інструмент на дев'яносто чотири, сто вісім предметів чисто воротковий, то окрім ось таких вороточків в комплекті йде ще вороток Т-подібний, також з під'єднувальним квадратом під одну другу або одну четверту, яким можна чинити силовий вплив, тому що інструмент сам по собі глухий, без механізму. В даному випадку в комплекті немає таких вороточків, є звичайні воротки, і тому я зауважую, що для силового впливу вони не підходять. Тобто, якщо закисла гайка, її потрібно зірвати, ще й сюди там приробити, примотати якийсь шматок труби чи арматури, цей інструмент не підійде для таких задач. Якщо просто щось відкрутити, закрутити, з нормальним зусиллям це можна робити. Для вандалізму ці вороточки в нас не підходять. Під одну другу дюйма є набір головок в розмірі від десятого до тридцять другого. Це звичайні головки. Знову ж таки, в порівнянні з виключно воротковими наборами на дев'яносто чотири сто вісім предметів, перелік подовжених головок тут в комплекті значно менший. Наприклад, ми ось бачимо подовжену головку, вона ж і свічна головка на шістнадцять, і аналогічна головка має бути ще на двадцять один міліметр. В принципі, все. Більше під одну Другу дюйма подовжених головок в комплекті немає. А ті, що є, вони не зовсім навіть і подовжені, а просто свічні головки. З перехідників всього-навсього один подовжувач на дванадцять з половиною сантиметрів, але до нього є ще ось такий кардан. До кардана, відповідно, ми вже можемо під'єднати сам ключ і працювати у важкодоступних місцях. Також ось цей кардан можна встановити як позаду, так і попереду нашого подовжувача. Відповідно, вже під'єднувати головку до самого кардана. Ось таким чином це все з'єднується. Сюди вороточок і працюємо з тими механізмами, з тими запчастинами, які нам потрібні. Роз'єднуємо, повертаємо все на місця. І приблизно аналогічно схожа ситуація в нас з вороточком на одну четверту дюйма. Він менший, але під нього також у нас є карданчик, є подовжувач на п'ять сантиметрів і є ще перелік додаткових біт. Тут, до речі, з бітами ситуація трішки краща в порівнянні, наприклад, з однією другою дюйма, адже в нас перелік подовжених головок трішки більший, вони тут в розмірі від п'ятого до дев'ятого, і також звичайні неподовжені головки від четвертого до тринадцятого. Також в комплекті є ще такий цікавий і зручний аксесуар, це перехідник під ось такі біти. В комплекті йде чотирнадцять біт різного профілю, які ми можемо використовувати разом з ось таким вороточком за допомогою перехідника. За необхідності в цю конструкцію можна додати подовжувач і використовувати з необхідними бітами. Ну і вже за гострої необхідності ми сюди навіть можемо встановити кардан, якщо працюємо в якихось важкодоступних місцях. Обойми тут з бітами дві, є і торкси, і звичайні головки, тому, в принципі, багато яких деталей, механізмів ми зможемо розібрати. Окрім ось цього вороточка, в комплекті у нас є ще просто вороточок-викрутка. До цього воротка, тут квадрат також одна четверта дюйма, підходять всі ось ці і подовжені головки. І, звісно, сюди підходить подовжувач, підходить ось цей перехідник, і будь-яку біту можна перетворити, в принципі, в досить довгу викрутку. Тому з викрутками в цьому наборі взагалі в нас немає ніяких проблем.
Додатково ще ось це руків'я у нас має прохідну конструкцію, до нього можна під'єднати вороточок і взагалі ось це все діло використовувати як великий подовжувач. Тому, на мій погляд, для квадрата одна четверта дюйма в цьому наборі є більше аксесуарів і є більше можливостей. Звісно, з однією другою дюйма ситуація менш цікава, але загалом ми говоримо зараз про набор всього-навсього на сімдесят два предмети, в якому, як ми щойно бачили, є майже все необхідне. І єдине, там, на що можна зауважити, це невеликий перелік подовжених біт, ну і відсутність там додаткових воротків, аксесуарів саме для однієї другої дюйма. Тепер по самим вороткам. Воротки тут мають вигнуту ергономічну форму, це дуже зручно, особливо якщо ми працюємо над рівними пласкими поверхнями, як, наприклад, ось цей стіл, тому що рука у нас знаходиться трішки вище цієї поверхні і під зручним кутом. Руків'я пластикове, але прогумоване, є, знову ж таки, анатомічні вирізи, вигини, тримати в руці руків'я дуже зручно, воно не вислизає і зручно, що під пальці є відповідні вирізи з двох сторін, тобто і під ліву, і під праву руку все зручно. Механізм перемикання, ось тут обертання квадрата в ліву або праву сторону у нас йде з регулюванням. Це дуже зручно, такий момент частіше зустрічається вже на більш дорогих професійних інструментах, тому що коли в нас з'являється в цьому механізмі люфт, ми його можемо легко прибрати, просто підкрутивши ось цей гвинт. Також завдяки цьому гвинту ми можемо навіть просто так розібрати наш інструмент, щоб подивитись на його механізм, і за необхідності даний механізм також обслужити. Щоб розібрати вороточок, нам знадобиться декілька торксів з даного набору. Спочатку викрутили гвинт, який фіксує саме ось цей прапорець для перемикання обертів ключа. І далі викручуємо ще два гвинти, які тримають передню кришку або ось цей передній фланець. Тут у нас стандартний механізм, є додаткова прокладочка, знову ж таки, частіше вона зустрічається вже в більш дорогих професійних інструментах. Також ми бачимо, що храповий механізм, як заявляє виробник, має всі сімдесят два зубця. Відповідно, мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити оберт, тут складає п'ять градусів. Це зручно, і така кількість зубців, знову ж таки, зустрічається у вже більш таких просунутих наборів інструментів. Ну, в даному випадку інструмент Molder не є виключенням. Загалом я б сказав би, що даний набір інструменту має дуже хорошу якість, і як для своїх задач цей інструмент дуже гарно збалансований і наповнений різними аксесуарами, які, до речі, виготовлені з хром-ванадієвої сталі. Це міцна інструментальна сталь, тому інструмент витримає будь-які навантаження. Також він має досить універсальне призначення, і якщо ми розглядаємо набір інструмента для використання виключно в автомобілі, то я радив би все ж таки звернути увагу на набори на сто вісім або дев'яносто чотири предмети зі збільшеною кількістю воротків, головок, торксів тощо. Даний інструмент, як я вже казав, більш універсальний. Він підійде тим людям, які хочуть придбати один набір інструмент для всього, для вирішення задач, так би мовити, середньої складності. Для цього цей інструмент підійде, тут вистачає і наповнення, і запасу міцності. Адже, знову ж таки, це в нас хром-ванадієва сталь з нормальним покриттям, і при нормальному ставленні цей інструмент прослугує довгі роки. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!